Нема життя серед сміття. Акцію під таким гаслом провела молодь свободи перед стінами Хмельницької міської ради за півгодини до початку сесії. Активісти кажуть, усе сміття, яке вони принесли до міськвиконкому, вони самостійно назбирали у парку культури та відпочинку імені Чекмана лише за одну годину.
Комунальні служби мали би забезпечити смітники, тому що люди, які відпочивають, не мають навіть куди викинути те сміття після свого відпочинку. По-друге, ніхто не прибирає. В парку Чекмана і в інших парках, Дендропарк, наприклад, там абсолютний е, смітник.
Аби міська рада та комунальні служби якось відреагували на те, що кожного дня спостерігають громадяни, які прогулюються місцями відпочинку, юні свободівці висипали усе зібране сміття під будинок рад. Мотив: якщо хмельничани кожного дня ходять у такому бруді через бездіяльність комунальників, то нехай і чиновники трішки відчують себе у шкурі звичайних людей.
Ніхто не прибирає, виділяються великі кошти на, власне, і на парк Чекмана, але керівники палець об палець не вдарять для того, щоб поприбирати, для того, щоб наше місто мало хоча б якийсь вигляд, для того, щоб наші діти могли відпочивати не серед сміття, не серед пляшок, не серед бруду, а ну, в нормальних умовах.
Комунальні служби на бруд під міською радою відреагували оперативно. За менше ніж півгодини вони продемонстрували, що можуть, коли хочуть або коли треба.